Всім доброго дня, з вами знову Юрій. Показую вам відео, як я борюся з хроном. Досить така напасть, яка як заведеться, то вивести не можна. Ось маю препарат, який ефективно знищує хрін. Деякі нові лізуть кущики, це за тим успіти не можна. Ось цей пропустив. Виліз досить швидко. Ось з цими, що обробив. Ось такого вони файненького жовтенького кольору. Надіюсь, що пропадуть геть усі. Ось така діляночка, якщо видно, що з нею. Тобто ходити треба декілька разів, щоб знищити повністю хрін. І так як за того, що деякий хрін вилазить пізніше, деякий раніше, ну, препарат досить дієвий. Декілька років я підбирав, комбінував препарати, все-таки знайшов препарат, який знищує хрін повністю. Дякую всім за увагу. Чекайте наше наступне відео.